Квітка моя, що ти тут сумуєш? Щось сумуєш, виглядаєш, щастя, радості якогось бажаєш, але воно до тебе все, як ти вважаєш, не йде і не йде. Вот, бо ти його сама не впускаєш, бо ти женешся кудись за чимсь, ти е, втрачаєш. Карта так. Е, втрачаєш якби свою енергію. Е, ти з чимось борешся. Я би навіть сказала, ти більше борешся із собою, із всесвітом. Коротше, ти борешся з усім, більше із собою, знаєш, і через це ти страждаєш, і твої відносини страждають, і взагалі все твоє життя. Тобі не вистачає якоїсь е, легкості, да, в усьому. Ну, це легко сказати, але треба більше довіряти собі, більше розвіюватися, більше гуляти, можливо, там займатися рослинками, вот, можливо, спілкуватися, але спілкуватися з людьми, з якимись однодумцями, не з тіма, хто витріпує тобі всі нерви, да? З кимось більш таким е, лайтовим, позитивним. Глянь, опять. Ти чого тут? Щось ти вообще тут печальная. Печаль печальная. Коротше, дивись на всі ситуації з іншого боку. Е, знаходь плюси в усьому, що відбувається. Якщо навіть не сталося сьогодні, е, блін, не знаю, там елементарно, можливо, там з машиною щось сталося. Ну окей, значить, мені не треба було сюди сьогодні їхати. Да? Е, просто в чому прикол, що коли ти починаєш формувати інакше свої думки, то в тебе вже, е, якби ти входиш, ти змінюєш свою реальність. Да? По-перше, ти своє відношення змінюєш, по-друге, в тебе буде все менше і менше якихось таких ситуацій. Або ж навіть якщо вони будуть, ти просто будеш простіше до цього відноситися. Ну, треба зрозуміти, що не буде такого життя прям рівного, як штиль. Ну, как би, коли помреш, тоді буде вже рівне, і то не факт, да? Як там, як там що відбувається, ще ніхто не передав поки. <laughs> Мені ніхто не передав поки ще, поэтому я нічого не можу сказати. Вот. І ще й дьявол випав, глянь, какой чудесненький. Це про що? А, можливо, в тебе є, можливо, в тебе є можли... можливості. Може, й можливості. Вот. В тебе є можливості розкрити свій потенціал. І через розкриття потенціалу приходить, приходить здійснення мрій. Здійснення мрій і а, може прийти чоловік мрії. Чоловік мрії. Треба більше розвивати своє а, яснобачення, ясночуття, яснознання. Е, Ну, от так от. Тобі якась повинна через це пройти інформація, можливо, на якесь навчання тобі треба піти. Бо якщо ти не розвиваєшся, через це можуть бути головні болі. А можливо, якщо ви розвиваєтесь, то тут треба щось або пізнавати нове, або як відкривати якийсь новий рівень. Якщо голова болить, щось треба там, значить, знаєте, як дістати і прибрати, як якусь програму, можливо, там, да? І, і тоді легше буде. Ну, для цього треба перейти на якийсь новий рівень. От і так іде. Обняла.